Всім привіт! Давайте разом оглянемо, що нового в світі собачих витребеньок. Отож, розпочинають парад пискляві іграшки. Чим погані пискляві іграшки? Тим, що вони привчають собаку гризти апортувальний предмет. Це є недобре. Вони класні, цікаві, але зроблені вони більше для вас, господарів, бо, власне, ви платите гроші, і така кльова іграшка – це престиж для вашої собаки. Ультразвуковий відлякувач комах на тілі собак. Далі буде ще цікавіше. Для тих, кому складно протирати очі й вуха собакам, ось пальчикові серветки. Арахісове масло сам би їв, слухайте, з різними смаками, з полуничним, абсолютно органічне і корисне. Гламурний резервуар для пакетиків для собачок, якщо ви зрозуміли, про що я. Печиво для собак, кажуть, на смак як Марія. Але гляньте, в яких воно яскравих упаковочках. Це ж все для вас, щоб ви його придбали. А це паличка для собаки. Так, це паличка. Тобто можна купити навіть паличку. Скоріш за все, екологічні, органічні і все таке. А це сир сто відсотків із молока яка із самих Гімалаїв. Тобто сир, щоб його можна було гризти. Просто він усохлий до такого стану. Кажуть, для собак це добреньке. А далі буде теж одна цікава штучка. Лікі мат. Коврик для вилизування називається. Тобто щось добреньке розмазуєте по цьому коврику, він в пупиришку, як бачите, силіконовий, і собака довго злизує з цього коврика ті ласощі.